Тема сьогоднішнього уроку – топографічна карта та її елементи. Топографічна карта – це різновид загальногеографічних карт великого масштабу, 1 до 200 тисяч і більше. Спотворень на них майже немає. На топографічній карті всі складники земної поверхні показано однаково докладно. Населені пункти, промислові та сільськогосподарські об'єкти, дороги, рельєф, водні об'єкти, рослинний покрив. Це дає змогу докладно уявити місцевість і орієнтуватися на ній, точно вимірювати і обчислювати відстані, площі, напрямки, висоти точок. Топографічні карти застосовують для проектування будівництва, вони є незамінні у військовій справі й туризмі. Їх елементами, як і звичайних карт, є картографічне зображення, легенда, допоміжне оснащення, математична основа та рамкове оформлення. В Україні топографічні карти складають у масштабах 1 до 200 тисяч, 1 до 100 тисяч, до 50 тисяч, 25 тисяч і 10 тисяч. В основі топографічних карт лежить так звана міжнародна мільйонна карта світу. Це оглядово-топографічна карта всієї земної поверхні, складена в масштабі 1 до 1 мільйона. При цьому поверхню Землі відображають не цілком, а окремими смугами завширшки 6 градусів за довготою. Земля складається із 60 колон по 6 градусів довготи. Від 180 градуса довготи на схід західна півкуля буде становити колони нумерацію 1-30, східна 31-60. Колони ділять на пояси по 4 градуси широти від екватора в бік полюсів від літери А до літери З. Для позначення північної півкулі перед літерою поясу ставлять цифру N – північ, південної S – південь, наприклад, NN або SN. Під час створення топографічної карти застосували рівнокутну циліндричну проекцію, за якої спотворення форм і розмірів зображуваних об'єктів є незначними. Кожну смугу проєктують на бокову поверхню уявного циліндра, що дотикається до земної поверхні вздовж середнього меридіана зони. Повертаючи циліндр навколо земної осі, шестиградусні зони проєктують послідовно одну за одною. Потім поверхню циліндра розгортають у площину. Спроєктовані зони дотикаються лише в одній точці – на екваторі. А якщо їх скласти між собою, то вони утворять майже кулясту фігуру.
Топографічні карти всієї земної поверхні або лише її частини, наприклад, території України, будуть дуже громісткими. В масштабі 1 до 1 мільйона її довжина становитиме 132 см, ширина 90 см, а в масштабі 1 до 100 тисяч відповідно 13 метрів і 9. Це ускладнило користування нею. Ось чому зображення земної поверхні для відтворення на топографічних картах прийнято представляти на окремих фрагментах аркушах. Звідси і назва – багатоаркушеві топокарти. Аркуш однієї мільйонної карти отримують шляхом розграфлення земної кулі меридіанами на 6-градусні колони і паралелями на 4-градусні ряди. Отже, кожен аркуш карти масштабу 1 до 1 мільйона має вигляд трапеції розміром 4 градуси за широтою і 6 за довготою. Ряди і колони позначають відповідно латинськими літерами та арабськими цифрами. Наприклад, аркуш мільйонної карти, на якому зображено Київ, матиме позначення М36. На полі топографічної карти не проводять лінії градусної сітки, меридіани й паралелі. Натомість вони є як елементи її рамки. Внутрішня рамка, що обмежує картографічне зображення, являє собою дві паралелі – верхня і нижня лінія, та два меридіани – ліва і права лінії. У кутах рамки підписують їх градусну міру. Наприклад, біля нижньої горизонтальної рамки написано 54 градуси 40 хвилин. Це паралель 54 градуси 40 хвилин північної широти. Біля правої вертикальної лінії рамки позначено 18 градусів 07 хвилин. Це меридіан 18 градусів 7 хвилин східної довготи. Також подано виходи по рамці ліній градусної сітки через одну хвилину. Кожна наступна мінутна рамка показує відрізки чорного та білого кольорів, що чергуються поділ на мінути. Біля зовнішньої рамки точками показаний поділ на секунди. Відстань між двома сусідніми точками становить 10 секунд. Ще одним елементом топографічної карти є прямокутна або кілометрова сітка. Це сітка квадратів, утворена горизонтальними і вертикальними лініями, що їх проведено через 4 або 2 см, що відповідає певній кількості кілометрів на місцевості. На топографічних картах відображається територія земної поверхні, обмежена на заході і сході меридіанами, на півночі і півдні паралелями з відомими довготою і широтою. На північній та південній опорних рамках трапеції нанесені мінутні поділки по довготі, а на західній і східній сторонах по широті у вигляді чорних і білих шашок, що чергуються. Кожна мінута довготи і широти поділена точками на 6 частин, відстань між якими відповідає 10 секундам. У кутах рамки наведені їх географічні координати.
За топографічною картою можна визначити географічні координати будь-якого об'єкта з точністю до секунд. Для цього спочатку ми знаходимо на карті нам необхідну точку. Далі від цієї точки відкладаємо перпендикуляри до мінутної рамки. Потім відраховуємо кількість відкладених мінутних та секундних відрізків, додаємо отримані значення до наведених у кутах рамки географічних координат та отримуємо результат. Щоб визначити приблизно місце знаходження географічного об'єкта або точку на карті, достатньо назвати утворений кілометровими лініями квадрат, у якому вона знаходиться. Для цього потрібно прочитати двозначні числа біля горизонтальної і вертикальної ліній, що утворюють нижній лівий кут потрібного квадрату. Спочатку записують число біля нижньої горизонтальної лінії цього квадрату, а потім число біля лівої верхньої лінії. Наприклад, квадрат М буде позначений 6508. Якщо треба точніше визначити положення точки всередині квадрата, то називають її прямокутні координати з точністю до метра. Щоб визначити прямокутні координати, спочатку потрібно провести перпендикуляри до південної і західної сторін квадрата. Далі за допомогою лінійки виміряти відстані до сторін квадрату. Далі перевести в масштаб отримані відрізки, наприклад, в 1 до 50 тисяч в 1 сантиметрі 500 метрів. 1,5 сантиметра ми множимо на 500 метрів, 1 сантиметр на 500 метрів. А також дописати отримані результати до значень кілометрової сітки.